Всім привіт! Ось уже прийшов час до збіру врожаю такого сорту осіннього терміну достигання, як ноябрська. Оце вже такі плоди на 3 жовтня 2023 року. Це є дуже врожайний промисловий сорт з гарною лежкістю. Збір плодів приходиться на кінець вересня, початок жовтня. Може бути ось отакий на деяких плодах незначний рум'янець. Ось. А так ця груша йде, в принципі, ось отакого вигляду. Цей сорт привитий в мене на підщепі ВА-29, він з нею дуже гарно сумісний. Також цей сорт дуже класно себе показує на підщепі дика лісова груша. У батька він привитий на дичок груші. Так само я собі на новій ділянці, точніше, посадив теж цей сорт на дичок. Ось отак виглядає сорт груші Ноябрська. Так само цей сорт ходить під такою назвою, як Ксена. Що ще класно, цей сорт має дуже гарну стійкість до грибкових захворювань. Можна його, в принципі, не обробляти від грибків. Від шкідників захист потребує по-любому, особливо від плодожерки. В моїх умовах цей сорт зберігається приблизно до Нового року максимум. В холодильниках він дуже класно зберігається, в принципі, до самої весни. Збір плодів кінець вересня, початок жовтня. Починаємо ми його їсти кінець жовтня і до Нового року. Якщо в підвалі буде холодно, він гарно зберігається. Якщо в підвалі тепло, то зберігатися він буде максимум до грудня місяця. Грушка дуже смачна, дуже товарна. Рекомендую цей сорт кожному в садок. Це є еталон груші осіннього терміну достигання. Врожайна, смачна, дуже товарна.
Що ще сказати? Стійка до хвороб. Це дуже класно. Також цей сорт стійкий до бактеріального опіку. Це є дуже важливо, бо багато сортів можуть уражуватись цим захворюванням. Так, сьогодні у нас 30 жовтня 2023 року. Оце вже грушка почала приобретати свій колір, такий соломено-жовтий. Споживання її десь починається приблизно з 20 жовтня, вже можна брати та їсти її. І десь приблизно до кінця листопада цей сорт. Може навіть всередині листопада, якщо він зберігається в теплих підвалах, починати цей сорт псуватися зсередини. Якщо ж він буде зберігатися у холодильнику, то можна його куштувати і в січні місяці. Так, давайте побачимо, яка вага. Так, 426 грамів. Грушка це топова, вона дуже смачна, вона дуже врожайна. Повторюсь, що цей сорт по-любому повинен бути у кожного в саду. Бачите, вага, це самі великі грушки. Дуже добре. Якщо споживати ось таку зеленкувату, вона буде більш хрустіти. Якщо жовту, то вона буде більш така маслянисто хрустка. Ось так якось. Вага дуже гарна. Якщо дерево дуже перегружене, ну, груші будуть десь по 250-300 грамів. Якщо буде недогруз, то груші будуть ось як у мене по 450 грамів. Так. Давайте тепер розріжемо, побачимо, що всередині. Грушка соковита. Ось бачите, був черв'ячок. Ось було мало обробок у мене від шкідників, або невчасно провів. І ось із-за цього починає гнити зсередини груша. Оце хто мені каже, що обробляти нічим не треба, то я вам скажу, що якщо ви не будете обробляти, у вас ці груші погніють ще в серпні місяці. 100%. Так. Давайте без черв'яка, я черв'яком не хочу їсти. О. Так. Давайте побачимо, що по соку. Бачите, дуже соковитий сорт. Давайте глянемо, що по цукру.
16. Так, ну я міряв, вчора знімав відео у зрілих плодів, то був 17. Ну давайте ось оцей. Цей вже повністю стиглий. А ну, давайте з нього накапаємо. Там, де був черв'як. Так, а ну. Так, тут вже 17. Так, треба почекати, щоб груша дозріла. Бо це ще от така з прозеленю. А ця грушка, вона вже, виходить, повністю жовта. А ну, пробуємо на смак. Ще хрустка. А ну, цю попробуємо зараз. Угу. Ну і та, і та, в принципі, хрустка. У неї більш хрустка така м'якуш. Дуже солодка, з приємним, класним сортовим привкусом. Має характерний запах, груша пахуча, коли дозріє. Багато дуже таких присмаків квіткових, медових. Ну, така вона зовсім без кислинки, кислинки у неї нема, і дуже така з приємним вираженим смаком. Сорт, як на мене, є топовий, він є один із найкращих на цей час. Чому його і використовують в промислових садах, бо він на ринку дуже гарно уходить, він смачний, покупці його полюбляють і по товарності, і по вигляду, і по смаку, по соковитості. Так що сорт цей треба мати, у кого його немає. По-любому. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Є живці для щеплення, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Живці дуже гарної якості. У мене груші є на дичку, там живець просто суперовий. Може бути ось на сонці такий гарний рум'янець. Ну, на деяких грушах, не на всіх. В основному, в принципі, ось отакий у них вигляд. Ні, ось отакий. Без рум'янцю. Так, всім дякую за увагу. Ставте, друзі, вподобайку, підтримуйте канал обов'язково. Всім гарного дня, до побачення.